Після останніх спецоперацій Служби безпеки України Кримський міст, ми розуміємо, що він дійсно недовго там ще стоятиме і направду дуже на це сподіваємося. Але тим не менше розуміємо також, що росіяни логістику до Криму налагоджують і іншими шляхами. От зараз, як ви бачите, які шляхи логістики альтернативні є зараз до Криму, наскільки вони дійсно можуть замінити той Керченський міст, який що не день, то закритий. Ну і відповідно, скільки росіяни вкладаються в ці альтернативні шляхи логістики, наскільки вони, якщо раптом Кримського мосту не стане, дійсно можуть допомогти росіянам от замінити логістику саме Кримським мостом.
Перспектива Криму, я прямо скажу, при підготовленій стратегічній операції – це западня для Росії. Не фортеця, не можливість доставки якраз зброї, техніки, боєприпасів до Криму якимись шляхами, ніяких не буде шляхів. Один із шляхів, сьогодні ми говоримо про те, що використовується залізниця сходу України по півдню нашої держави і, відповідно, до Криму. Але ми бачимо, що підірвали навіть на напрямку Мелітополь і, відповідно, все застопорилося. Прямо скажу, удари по цій залізниці, підриви в 10 місцях просто знецінять повністю цю залізницю як доставки зброї, техніки Запорізької, Херсонської області і Крим. Цього не буде. Друга складова. Да, дійсно провели вдалу операцію по опорам. Уже тяжкі озброєння і тим більше дуже потужні потяги з військовою технікою їхати не можуть під ризиком провалитись. Тому вже буде тільки, так сказати, транспорт автомобільний, як правило, а залізничний надзвичайно, він же так обмежений був, тепер тим більше. Тобто головна артерія для поставки озброєння, техніки, живих сил і, так сказати, ротації різних вже буде перекрита зараз. Більш випадків. Що використовується там? Пароми. Пароми якраз надзвичайно мало можуть забезпечити переміщення відповідно військової техніки і озброєння. Там ще ж йдуть цивільні, там йдуть різні автомобілі різних типів, там вже ж економіка якась працює. Тому загружено. Да, якщо вони навіть це все обмежать, а тільки військові пустять, це буде десь 1/100 з тих ресурсів, які поступали через Кримський міст і через схід України. Але знищення і цих паромів – це справа техніки. 3-4 комплексних удари, ніяких паромів там не буде. Тобто уже ті кримчани, військові, їх члени сімей, які будуть хотять тікати з Криму, треба буде тікати в море, тому що кораблів і катерів не хватить. Як ото колись був фільм, ще старі-старі часи про якраз громадянську війну Врангеля, коли вони тікали, всі хапалися за борти, тому що іншого виходу нема, мостів не було. Не буде моста, буде, прямо скажу, западня для всіх. І для військ, і для росіян, які там заїхали в плані окупації в свій час, освоюють Крим. І це буде їм колапс. Уже там, я чому говорю про це не в теорії.
Уже під час того, коли були умовно слухи про проведення операцій військових, вони члени сімей намагалися відпрацювати варіанти відходу, як будемо тікати. Це члени офіцерів, військовослужбовців, чиновників, вже частина й виїжджала. Тому це добра перспектива для нас. Але ці артерії треба в вирішальний період добити, просто їх нейтралізувати, як Кримський міст до кінця, так і пароми, так і залізниці. Я думаю, тоді в Криму вже нічого ефективно в плані підтримки його групи не буде.